Значна частина адмінпротоколів, складених співробітниками Державтоінспекції міста, стосується використання водіями транспортних засобів мобільних телефонів під час руху автомобіля. Автоінспектори радять водіям, аби не порушувати правил, використовувати гарнітуру «Вільні руки», а ще краще взагалі відмовитися від розмов під час їзди. В іншому разі водій ризикує бути оштрафованим на суму від 425 до 510 гривень. Та це не найстрашніші наслідки, які можуть спіткати порушника та його пасажирів.
Часто трапляються нещасні випадки із-за даного факту. Тобто водій під час керування відволікається в першу чергу від керування транспортним засобом. По-друге, під час використання телефону задіюється для керування транспортним засобом лише одна рука, і водій не в змозі контролювати весь дорожній рух, всю дорожню обстановку, яка складається навколо нього. І трапляються випадки, коли потрапляють водії в ДТП саме з цієї причини.
Щодня, кажуть співробітники ДАІ, вони фіксують близько трьох правопорушень, які пов'язані з використанням мобільного зв'язку водієм під час руху.
Якщо є телефонний дзвінок, краще прийняти праворуч, зупинитись без порушень правил дорожнього руху, відповісти на телефонний дзвінок. Повірте, це займе, можливо, трохи більше часу, але убереже водій себе та своїх пасажирів і інших учасників дорожнього руху від дорожньо-транспортної пригоди та інших нещасних випадків.
Багато хто з водіїв погоджується з інспекторами ДАІ і обіцяє більше не допускати цього правопорушення.
Так случилось, ну, не знаю. Я всегда аккуратный водитель, но так сложилась, да, ситуация тогда. Так что я принимаю замечания это.
Співробітники Державтоінспекції звертають увагу на недотримання цих правил і пішоходами. Є випадки, коли люди розмовляють по мобільному, переходячи дорогу зеброю чи навіть в невстановленому місці. Зрозуміло, що це не додає уважності пішоходу, а значить, зростає ризик ДТП. Співробітники ДАІ наполегливо радять не використовувати на дорозі засоби мобільного зв'язку і дбати про своє життя.